Бухгалтерія у нас, професія бухгалтер, вона не настільки вже популярна, мабуть. Вона, може, і раніше не була популярна, але куди в нас вже пішли люди? Якщо немає за що, або там не знаєш, ким ти хочеш бути, чи куди, немає можливостей, йдеш як не на вчительку, то на бухгалтера. Я думаю, основна частина людей десь так ішла. В основному батьки відправляли, хто там у нас вибирав. Мене колись так само батьки відправили вчитися на бухгалтера. От, тому я так дивлюся, що професія наша не зараз взагалі вимирає, як така. Я все-таки думаю, що вона не вимре, завдяки мені вона не вимре точно. В найближчих 20 років то це точно. Ну, а може, більше. От. Тому що, знаєте ж, зараз краще блогером, краще якимось там лайфстайлником, показувати, як ти красиво живеш, показувати, де відпочиваєш, де загораєш і що їсиш. От, тому таке у нас краще, такий контент краще продається. А от курс "Все про ТУФ" <laughs> продається важко, тому що люди не готові платити, навчатися, трудитися і потім знову трудитися, трудитися, і врешті-решт десь там колись стати професійним бухгалтером і заробляти достойні гроші, тому що то все важко і довго. Мозок наш чинить супротив, тому що то важко. Легше пострибати десь перед камерою, щось там ще, ну, я не знаю, навіть блогери, ті, хто і стрибають перед камерою, я думаю, що там теж не все так просто, треба ще вміти пострибати перед камерою, щоб до тебе мільйон підписників прийшло і щоб ти ще мільйон там якийсь заробив на тих стрибаннях. О, тому кожному своє, знаєте, кожен, хто комусь стрибати, комусь може подобається стрибати, хай він стрибає. От, а мені подобається моя професія, і хочеться все-таки її розвивати, покращувати, надавати якість бухгалтерських послуг, покращувати.